Мої вітання, друзі та глядачі! Ви на каналі компанії «Вільний шлях». Це вже п'ята частина серії про вибухонебезпечні предмети, та ми продовжуємо розповідати про специфіку протитранспортних мін. Нагадаємо, що створення цих відео має мету навчити ідентифікувати небезпечні вибухові предмети спеціалістів з протимінної діяльності. Підготовка до цього випуску здійснена за матеріалами посібника «Вибухові боєприпаси», який підготував Женевський міжнародний центр з гуманітарного розмінування. Тож, починаємо.
Протитанкова міна – інженерний боєприпас, призначений для знищення або виведення з ладу танків та інших броньованих машин противника. Протитанкові міни складаються із заряду вибухової речовини, детонатора, замикача, датчика цілі, підривника і корпусу з металу, дерева, пластмас. Відомі безкорпусні конструкції з вибухової речовини підвищеної потужності.
Перша міна, про яку ми розповімо, це протитранспортна позашляхова міна DM-22. Про неї є дуже обмежений обсяг інформації, але відомо, що вона була розроблена на основі своєї попередньої версії. Міна має німецьке позначення, яке дослівно перекладається як «міна для ураження бронезахисту». Вона оснащена кумулятивним зарядом напрямної дії та вважається, що вона містить ракету з хвостовим стабілізатором і кумулятивною бойовою частиною. Така міна може використовувати інфрачервоний датчик «Сапір» і бути активною до 30 днів після застосування. Самонейтралізується ця протитранспортна міна після запрограмованого періоду і також може бути ініційована за спеціальною командою. Досить мало відомо інформації про таку протитранспортну міну, як ПТКМ-1Р, бо вона була показана лише на ярмарках зброї у 2021 році. Ця міна встановлюється вручну та оснащується чотирма акустичними і двома сейсмічними датчиками. Виробники стверджують, що вона може класифікувати і вибирати цілі з пріоритетом для бронетехніки.
Після ініціації боєприпас, що позначається як SFM, та суббоєприпас відповідно позначається SFS із сенсорним підривником запускається в повітря, щоб вразити ціль зверху за допомогою ударного ядра. Ударне ядро скеровується інфрачервоними сенсорами, які вистрілюються в повітря як частина бойової частини. Ймовірно, що така міна буде застосовуватися поблизу маршрутів або ймовірних зон із високою інтенсивністю руху. Цей тип протитранспортної міни оснащений механізмом самознищення і має найбільший період затримки 10 діб. Спеціалістам зі знешкодження вибухонебезпечних предметів слід враховувати стандартний період очікування під час роботи з такою міною, тому що інформація до того, чи містить міна будь-який елемент невилучення, відсутня. Ще один вид протитранспортних мін, чи точніше було б сказати протитанкових, це DM-31. Ця сенсорна протитранспортна міна повної ширини дії розроблена в 1970-х роках як німецький варіант шведської міни FFV-028. Завдяки ефекту Мізнея-Шардіна в момент спрацювання формується ударне ядро, що завдає удару в донну частину броньованого транспортного засобу. Підривник спрацьовує через магнітний вплив. Зведення відбувається із затримкою в 60 хвилин. Через такий принцип роботи підривника міна схильна до передчасного спрацювання у випадку наближення до неї зручними або встановленими на транспорт міношукачами. Внаслідок цього виріб слід вважати джерелом високого ризику для спеціалістів зі знешкодження вибухонебезпечних предметів. Якщо в районі роботи є ознаки застосування таких мін, слід застосовувати спеціальні методи обстеження та розмінування, які не спричиняють спрацювання підривника. Сенсорна протитранспортна міна повної ширини дії скорочено називається HPD-2. В ній використовується кумулятивний заряд форми Мізнея-Шардіна. Повна назва міни з французької перекладається дослівно як протитанкова міна великої потужності, модель F2. Спрацювання міни забезпечує датчик взаємної індукції. Складається така міна з двох основних вузлів. Перший – це електронний вузол підривника, що містить датчик, електроніку управління, блок запобіжника, зведення, а також джерело живлення. Другий блок – це бойова частина міни, що містить заряд вибухової речовини. Міну обладнано перемикачем незнешкоджуваності. Також її можна запрограмувати на самоліквідацію або самостійне зняття з бойового зведення за певний період часу. Через такий принцип роботи підривника міна схильна до передчасного спрацювання у випадку наближення до неї зручними або встановленими на транспорт міношукачами.
У висновку цей виріб слід вважати джерелом високого ризику для спеціалістів зі знешкодження вибухонебезпечних предметів та розмінування. Якщо в районі роботи є ознаки застосування таких мін, слід застосовувати спеціальні методи обстеження та розмінування, які не спричиняють спрацювання підривника. Період активного стану міни після встановлення 90 днів. Отже, маємо протитранспортні та протитанкові міни, що оснащені сенсорними панелями, які можуть вражати ціль з повітря і працювати на місцевостях з високою інтенсивністю руху. Відрізняються ці міни механізмом самознищення, сейсмічними датчиками, а міна великої потужності взагалі періодом активного стану в 90 днів. Тому слід проявляти обережність у знешкоджуванні вибухонебезпечних предметів та розмінуванні і застосовувати спеціалізовані методи обстеження. Будьте обережними та підготовленими і до зустрічі у наступному відео. Дякуємо, що додивились відео до кінця. Поставте вподобайку, підпишіться та залиште будь-який коментар, щоб не пропустити нові відео. Слава Україні!